Дана композиція адресована чоловікам, які жаліються на складності життя сьогодення, відсутність світла або ж на те, що на кордоні затрималась нерозмитнена євробляха та життя стало один суцільний трабл. А наших побратимів із ЗСУ, які не скиглять, а виконують свою надважку роботу, вітаємо з Днем Збройних сил України. Все буде Україна!
Є подоба чоловічої статі, весь блищить та гладко причесаний, бісить такий пихатий, зовсім життям не обтесаний. Їде він на роботу к 12 і вечеряти приїжджає вчасно. В модних клубах і рестораціях, в напрасованих штанях завчасно. А він не знає, як то в засаді будь, в бліндажах сидіти під градами, відчувати до ворога справжню лють і висловлюватись виключно матами. А він ще скиглить, а він ще скиглить, а він ще скиглить, а він ще скиглить. Упахався, загрався, сил нема, манікюр не встиг зробити з вечора. Мало сексу, бабла, та відповідь одна: що поробиш, таке воно життя буття. А не втрачав він своїх побратимів ще, не вагаючись, не йшов під кулі. По півроку не бачив своїх дітей. Ну і скиглиш, чого ти як в школі. Чого ж ти скиглиш? Ну чого ти скиглиш? Чого ти скиглиш, а? Чого ти скиглиш? Як живуть по-іншому, він і сам не зна. Знать не знає херсонської спеки. Каже, добре там, де нас нема, але там буває і пекло.
Так якого ти скиглиш? Ну якого ти скиглиш? Якого ти скиглиш? Якого ти скиглиш? Ну чого ти скиглиш? Чого ти скиглиш, а? Ну чого ти скиглиш? Чоловіком будь!
Чого ти скиглиш? Чоловіками не народжуються, чоловіками стають.
Слава Україні!